Уже наступний день. Вчора відкрили, почали прополювати бур'яни. Земля виявилася, ну прям занадто волога. На ніч відкрили. Нехай трохи просихає заразом, щоб висохли ці бур'янці. Там багато висохло вже, оце така зараза, що лежить. Чекає, поки її в землю загорнуть, щоб вилізти знову. Нехай сонечко трохи прижаре, зранку не будемо саджати. Вже, мабуть, після обіду. Не хочеться потім ще раз з бур'янами через три дні боротися. Це найважче, коли культурна рослина ще не виросла, а бур'янець вже стоїть. Так, ну тут ось у нас не накрито дві штуки. Тут був заволочив граблями. Вже теж з'являються бур'янці. Зараз проволочимо ще раз, повитягуємо ці волоски. Будемо, мабуть, починати з помідора. Тут зараз томати посадимо чи посіємо. Там уже підсохне перець. Бо вечором, бо завтра зранку. Бажано б сьогодні. Так, час уже пізно. Вже двадцять перше березня. Ще місяць тому треба було сіяти. Ну, в тунелях неможливо так посіяти рано. Чим краще тунелі. Так, ну дивіться, в тунелях я посіяв, закрив, допоки не зійшло. Потім, як вже нормально зійде, відкриваю, прополюю міжрядку, коли жарко. Потім закриваю, коли жарко, відкриваю торці з обох боків. А вже як стабільно теплі температури і вдень, і вночі, повністю відкриваю плівку. Так у мене виходить, що розсада закалена. Минулого року люди схвально відгукувалися. Питали, що у вас за томати посадили, а воно стоїть. Не впало ні на секунду. На базарі брали, то посадили. Тиждень чекають, поки вона полеже та розсада, і то не вся потім встає. А це добре закалена.
Там же ж так не виходить. Якби не викрив... не відкривали ми боки, так до вітру вона загартована, але все одно зверху плівку я не зніму. Виходить так, що не повністю вона закалена там виходить в теплицях. Тут краще. Проте в теплицях можна раніше сіяти. Там я перець посіяв в началі, на початку березня. Тут уже двадцять перше березня я ще не сіяв. Кілька днів ще морози були. Та й цю ніч була моро-, були морози. Був мороз. Мінус три градуси, хоча передавали плюс один на ніч. Але ми знаємо, ми в такому місці, що якщо плюс один, то це як мінімум віднімаєте чотири градуси. Якщо плюс чотири, то це нуль. Ми до цього звикли. <clears throat> Минулого року у нас тут було дві сотки полуниці. Передавали плюс шість на ніч. Це вже в травні, вона вже зацвіла. Виходжу зранку о п'ятій годині ранку. На градуснику мінус три. Бігав, палив костри. Одну діляночку полив водою. Кажуть, якщо поливати водою, буде краще простою водопроводною. Але потім побачив на день, що це тільки гірше. Так не можна робити. Не знаю, хто це вигадав. Ну, а так, наша вся полуниця замерзла. Потім ще кілька днів були заморозки. Через тиждень ще один заморозок і так відсотків дев'яносто померзло. У нас ще є плантація, потім пізніше покажу. Вона не вдома, на полі. Ну а тут я передискував. Тут уже третій рік був. Вже передискував. Там у нас був сад. Він був старий. Випиляли в цьому році дерева. Будемо закладати там полуницю. Небагато, теж сотка, півтори. Але переноситиму з поля додому, бо на полі дуже багато коршунів. Ти приїжджаєш зранку, та о шостій ранку приїжджаєш, а вона вже вся зібрана. О десятій вечора була. Дітвора мотається, так розумію, сам таким був.
Проте мені якось це не до вподоби. Скільки ми з нею мучились, висаджували, а хтось збирає. Так, ну, наше діло зараз, мабуть, тут будемо томатами займатися. Тут сім метрів довжина, ширина метр вісімдесят. Зараз заволочу, витягну бур'ян. Ось видно, зеленіє. Потім подивлюсь, що там має за сорти, перерахую, скільки тут вийде. Кількість насінин. Скільки тут буде один сорт чи два. Сію сорти, не гібриди. Так як продаю розсаду по чотири-п'ять гривень томати, а гібридне насіння стоїть ну, мінімум одна гривня насінина. Це тисячу штук, тисячу гривень. З нею перемучся скільки. Бур'яни, морози, заморозки, приморозки. Потім за чотири віддай, це воно того не вартує. А дорожче розсаду не хочуть брати люди. Не сильно розуміють, що гібридні це набагато врожайніше. Для себе так, для себе саджаю кілька десятків, десятків гібридних. На продаж тільки сорти. Так, ну, до справи. Ну, не встиг заволочити воно. Ну, ви зрозуміли. Головне потім не вляпатись. Так, ну теж, тут теж заволочив. По моїм підрахункам десь три з половиною тисячі буде тут розсади. Як я рахую, сім метрів ділю на дванадцять сантиметрів, це буде п'ятдесят вісім рядків. Рядок метр вісімдесят ділю на три сантиметри, це буде шістдесят насінин в рядку. шістдесят множимо на п'ятдесят вісім рядів. Там три з половиною майже. Перець можна трохи густіше. М-м, томати три сантиметри, я думаю, це оптимально. Завжди так сію. Виходить добре.
Так, нарізали ми рядочки ось цим агрегатом. Ось цей чолов'яга. Тут сіятимемо Дар Заволжя. Це буде основний наш томат на продаж. Так як найбільше подобається. Маса тут сімдесят п'ять сто десять грам плоду. Висота рослина п'ятдесят, рослини п'ятдесят сімдесят сантиметрів. Сіятимемо на всю довжину. На всю довжину тунеля. Так, ну висіватимемо густенько, потім прорвемо. Краще прорвати, чим тоді кусати лікті, що пусті міста, а часто сплив. Чолов'яга вже боронує. Мирослав, ти рядки загрібаєш, а не треба. Нехай, ну як скажеш. Так, ось так засіяли. Густенько. Дружині сказав погуще. Стоїть, сміється ззаді. Ну, я посміюсь, як вона буде проривати. Зараз закатаємо.
М.
Маки маєчка, мам. Ма.
Чому?
Муки маєчка.
Що ти зробив?
Ма.
Зайка, що?
То маєчка, маки.
Як так вийшло? То штаніки, то не маєчка.
Йому жар.
Так то штанці, він на штанці показує, каже, мокра маєчка.
Матанечки моки.
Штанчики мокрі, а що ти зробив?
Ти.
Що?
М?
А що виво?
Так, не ходи до водички, бо по жопці получиш.
Так, ну закатали. Зараз прольємо водою, накриємо плівкою. Гадаю, за тиждень будуть сходи. Днем тепло, сонце. Так, ну пролили ми водичкою, накрили. Тут цеглою, трошки підсипали земелькою. Тут викопали траншею по всій довжині і засипали плівку. Коли треба, прибираємо цеглу, пленку на ту сторону і працюємо там. Прополюємо бур'янчики. Коли трошки жаркувато, то відкриваємо з цієї сторони і в кінці воно продувається. Коли дуже жарко, забираємо плівку взагалі. Вона вже стоїть перед продажем, вона вже за тиждень стоїть відкрита, закалена. Так, там на перець ще не посадили, на перець довші. Тут сім метрів, там десять. На помідорі довші не можна, бо помідори до висадки будуть вищі, швидше ростуть. Буде, коли край, краї відкриті, воно гірше продувається. Перець буде нижчий, ну і він трошки рідше буде посіяний, можна довше. Так, ми зараз засадимо ще один, одну ділянку томатів. Добре, потім ще зніму, покажу. Так, ми другу вже посіяли. Тут томат волгоградський і Ріо Фуего. Чому не Ріо Гранде? Ріо Гранде трошки нижчий. Десь шістдесят вісімдесят сантиметрів. Ріо Фуего вісімдесят дев'яносто, вісімдесят сто. Мені більше підходить. Я саджаю міжрядку півтора метра, щоб вони лягали по полу, то краще мені довший, вищий. Ось так пролили.
Плівку закопали. Ну, виходить, що ця плівка закопана і ця разом. А тут проход. Тут цеглою закладено, і тут. Щоб як відкривати, ходить тільки по одній стежинці. Ці відкрили в дві сторони. Ось тут плівку зложили. Ходиш по отій. Так, ну на цьому все. Всім добра, Україні перемоги.